Сенсорна інтеграція. Сенсорна інтеграція має на меті навчити дитину зв'язувати у єдине ціло весь поток інформації, котрий її оточує, котрий вона отримує, котрий знаходиться навколо неї, з метою адаптації до навколишнього середовища і життя в ньому. Треба сказати, що шляхом правильно підібраних вправ створюється певний міцний зв'язок між головним мозком і реакцією на зовнішні чинники. Наприклад, це є відповідь головного мозку на дію навколишнього середовища, в якому він перебуває, і перебуває його власник, власне, наш пацієнт. Наприклад, це може бути рух, поведінка, якась емоційна реакція на щось, плач, сміх, голосно розмовлятиме дитина і так далі. Треба сказати, що корекція цієї реакції вимагає саме грамотного підбору вправ для кожного пацієнта індивідуально, а не окремо комплексу вправ для конкретного діагнозу. Кожна реакція закріплюється повторним досвідом, тобто повторяєте ту чи іншу вправу упродовж певної кількості занять. Я обрала для своїх пацієнтів виключно 10 занять для діток від власне, 0 до 10 років. Треба сказати, що даний момент, даний аспект і даний шлях лікування дозволяє зафіксувати саме правильну поведінку, формує певний стереотип, норму поведінки і реакції або виконання якогось завдання у вашого пацієнта.